Привіт, друзі! Ви на каналі PogodaNow. Тут ми щодня ділимося найсвіжішими і надійними прогнозами погоди для всієї України. Сьогодні поговоримо про північ України, зокрема Чернігів та навколишні міста, адже з 12 по 15 червня погода буде змінюватись досить активно. Давайте по черзі розберемося, чого чекати кожного дня і як краще підготуватись. Четвер, 12 червня. Цей день принесе прохолоду, вітер та дощі. З самого ранку небо буде вкрите хмарами, а вдень та ввечері очікуються опади різної інтенсивності, особливо в Чернігові, Ріпках і Славутичі. Температура вдень від 15 до плюс 18 градусів Цельсія. Вітер сильний, пориви до 35 км за годину, тому буде здаватися, що на вулиці ще холодніше. Порада: краще взяти не парасольку, а дощовик, так зручніше, бо вітер може бути різким. П'ятниця, 13 червня. Нестабільний день, сонце, хмари, дощі, а місцями навіть грози. У другій половині дня можливі грозові зливи, особливо в Чернігові. Вранці – плюс 13 градусів Цельсія, вдень – до плюс 20 градусів Цельсія. Пориви вітру – до 40 км за годину. Фермерам та мандрівникам краще переглянути плани, це може зекономити час і нерви. Субота, 14 червня. Метеорологічне затишшя після бурі. Вранці трохи сонця, а ближче до обіду знову можуть підтягнутися хмари. Місцями слабкий дощ, але він буде нетривалим. Температура від плюс 13 градусів Цельсія до плюс 20 градусів Цельсія. Вітер помірний, пориви до 25 до 30 км за годину. Можна планувати прогулянки, але варто перевірити небо перед виходом. Неділя, 15 червня. Нарешті, приємна літня погода. Поєднання сонця і легких хмар створить ідеальну атмосферу для відпочинку. Лише під вечір у деяких районах, як от Ніжин або Десна, можливі короткі дощі. Вранці – плюс 15 градусів Цельсія, вдень – до плюс 23 градуси Цельсія. Вітер трохи вщухне, пориви – до 20 до 25 км за годину. Порада від PogodaNow. Якщо живете в районах, де часто йдуть дощі, та ще й вітряно, краще носити дощовик і непромокальне взуття, ніж звичайну парасольку.